98-річна Анастасія Андріївна Чернюк, учасниця бойових дій Другої світової війни, зустрічає нас по-домашньому. Збентежена неочікуваним візитом, радо запрошує до своєї оселі. У День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні за дорученням Могилів-Подільського міського голови Геннадія Глухманюка довгожительку привітали як одну з тих мужніх людей, які виступили проти ворога. Подякували за значні заслуги перед батьківщиною, багаторічну плідну трудову діяльність, особистий внесок у виховання молоді на героїчних та трудових традиціях українського народу, відданість громадянському обов'язку.
Я хочу сказати вам велике спасибі за те все, що ви зробили. Я вже казав, що ви жива історія нашого того часу, бо дуже мало залишилося таких.
Мені спасибі вам, вам щастя, здоров'я.
Життя Анастасії Чернюк сповнене випробувань, але вона ніколи не втрачала віри у краще. Народившись у березні 1926 року, пережила голодомори та Другу світову війну. Юне дівча зі зброєю в руках супроводжувала продовольчі та рятівні обози, доглядала за пораненими, відбивала атаки ворога. Полями Другої світової Анастасія Андріївна дійшла аж до Німеччини, де й зустріла перемогу. У мирному житті ветеран війни не менш відповідально та сумлінно працювала в колгоспі. У 98 бабуся самотужки намагається господарювати на своєму обійсті. Правда, цю зиму спробувала перебути в місті у племінників, але як тільки прийшла весна, одразу повернулася до рідної оселі. Поратися з домашніми справами довгожительці допомагає соціальний працівник. Попри поважний вік, Анастасія Андріївна завжди тримається на позитиві, жартує і дарує гарний настрій всім оточуючим.
Щоб ви були здорові, щоб ви нам дожили до 100 років, щоб ми до вас ще приїжджали, щоб ми приходили, щоб ми радувалися, що ви ще у нас є. Ви не проти?
Я, Боже, я проти.
Да.
Спілкуватися з Анастасією Чернюк з Грушки – це велика честь. Це жива історія нашого краю, це вагомий багаж знань і життєвої мудрості, яких би вистачило на багатотомні мемуари. Низький уклін 98-річній Анастасії Андріївні Чернюк, учасниці бойових дій Другої світової війни, за ту складну життєву дорогу, по якій вона пройшла гідно.